Любі співці мої, сходьтеся в коло. Нині співатимем хором і соло. Ось вже зібралася чесна громада, вам у долоні плескати рада. Тільки ж дивіться, щоб голос був чистим, не осоромтесь перед товариством. Хай буде голос світлим і щирим, втім уже час привітатися з Богом. Бога Отця привітаємо на троні, Божому Сину схилимось в поклоні, шану віддаймо Духу Святому. Єву й Адама згадаймо по тому, райських пташок і звіряток із ними, райські дерева з плодами чудними. Наше начальство вітаємо високе, майстра, що дім збудував цей нівроку, і духовенство нам гріх забувати, що нам дозволило тут поспівати. Будьте здорові усі, хто є в залі. Ми ж наше дійство провадимо далі. Бачите, сад цей, він зрощений Богом. Посередині древо розлоге, плодом обтяжена гілочка кожна, тільки плодів тих чіпати не можна, бо таємницю найбільшу у світі оберігає те древо пресвітле. Ми ж, мої любі, лаштуємось і в хорі хай голоси наші злинуть прозорі.
Прийміть небеса ясні, у серці рожденний спів. Дай голосу, Боже, для пісні мені і щирих дай мені слів. Господь, почуй мене, хай землю зло омине, хай дерево збереже в раю тайну великую свою. О Боже, почуй мене.
З вітанням я прийшов до вас у цей чудовий денний час, щоб мир Господній вас знайшов, цей добрий час до нас йшов. Отож, товариство поважне, панове, і пані, і панночки шляхетні, ми просимо вас поставитись уважно до гри цієї, що ми покажемо. Про те, як Господь створив райські сади, як Єву й Адама пустив туди, як чорт спокусив їх плодом із дерева, як вигнали з раю Адама. Отож, шановні, просимо вас тихенько й уважно послухати нас.
Холодно уранці, від сонця світ сховався. О Боже, тобі від нас хвала. З Вавилону наша дорога, піснями звеличимо Бога. О Боже, тобі від нас хвала. Видав Господь у славі, створив світи незнані. О Боже, тобі від нас хвала. Створив і дику тварину, собі на подобу людину. О Боже, тобі від нас хвала. А перед цим він сотворив і небо, і землю, живого дім. О Боже, тобі від нас хвала. На небо краї розвістив, неміряне число світил. О Боже, тобі від нас хвала. Спочатку день, а потім ніч, і бачить Бог, це добра річ. О Боже, тобі від нас хвала. Адама старанно він створив і в рай божественний пустив. О Боже, тобі від нас хвала.
Адам, це розум тобі я дарую. У груди вдихаю я душу живую. Для тебе створив я райські сади. Ступай, та скоріше до них увійди. Поглянь на цей світ, чи тобі до вподоби величні простори його та оздоби.
О Боже мій, славні Твої чудеса, у світі Твоєму панує краса. Дивлюсь і дивуюсь усьому, що є. Я хочу тут жити, в імення Твоє.
Прийми усіх звірів у владу свою, і риб, і птахів я тобі віддаю. Хай будуть покірні, Адаме, тобі, і гори, і води морів голубі. Житлом тобі будуть розкішні сади, дерева схилятимуть долу плоди. Бери, пригощайся, на те він і рай. Одну засторогу лишень пам'ятай. Он бачиш те древо, що в центрі стоїть? Плодів не зривай ти з його верховіть. Життя дарував я тобі у раю. Дивись же, пильнуй засторогу мою.
Бог дав Адаму пізнання, усі творіння свого дня. О Боже, тобі від нас хвала, усі плоди у раї ті йому на харч благословив. О Боже, тобі від нас хвала, лиш дерево одне в саду не дав, щоб оминуть біду. О Боже, тобі від нас хвала, це древо вибраним було, Бог берегло добро і зло. О Боже, тобі від нас хвала. Засни, Адаме, Бог сказав, спокійно, міцно спав Адам. О Боже, тобі від нас хвала, з Адама тіла В ребро, так жінку створено було. О Боже, тобі від нас хвала.
Адаме, прокинься! Для твого добра зробив я дружину із твого ребра. Шануй свою пару та сильно люби. Живіть в парадизі без сліз та журби. Плодіться і множтесь, і хай повсякчас усе, що вам треба, то й буде у вас. Я скрізь берегтиму тебе і її, лиш будьте слухняними, діти мої.
Готовий до цього, мій Господи, я. Безмежна у щедрості ласка Твоя. О, Єво, поглянь, яка гарна земля. Господь всемогутній нас благословля. Приймемо всіх звірів у владу свою, і риб, і птахи, що живуть у раю. Нам будуть покірні, мені і тобі. І гори, і море, і води морів голубі. Житлом нашим будуть розкішні сади, дерева схилятимуть долі плоди. Бери, пригощайся, на те і Едем. Лиш древо. Ми все, що потрібно нам, те і знайдемо. Лиш древо найбільше, що в центрі стоїть. Плодів не зриваймо з його верховіть. Господь нас назвав своїми дітьми, тож слово Його пильнуватимемо ми.
На Господа честь величну готові служити вічно. О Боже, тобі від нас хвала. Та чорт мав душу темну, до раю заповз таємно. О Боже, тобі від нас хвала. Подобу змія обернувсь, на древі у раю згорнувсь. О Боже, тобі від нас хвала.
Я змієм повзучим прокрався в рай, щоб милості Божій покласти край. Маю Думці я капость одну. Єву й Адама я враз обману. Спробують люди, слабкі й дурні, плід цього древа на втіху мені. От би побачити я хотів, як упаде на них Божий гнів. Слухай, Адаме, вкуси цей плід. Тільки тоді ти пізнаєш світ. Що там боятись? Ну ж, не тремти. Богові станеш рівною ти. Єво, куштуй. Чоловік твій Адам їсти без тебе не хоче сам. Плід цей чудовий. Вкуси його і пригости чоловіка свого.
Яблуко із древа почасував він Єву, о Боже, тобі від нас хвала.
Скуштуємо плоду, зіп'ємо його сік, як можна вагатися, мій чоловік. Плід цей чудовий на колір і смак. Він до вподоби мені, та ще як. Адаме, чи любиш мене ти чи ні? Я певна, що ти не відмовиш мені.
Якщо ти вже просиш, то хай буде так. Я разом з тобою пізнаю цей смак. Хоч сам би вовік не наважився я. О, як все змінилося, Єва моя!
Адама вона пригостила і очі йому закрила. О Боже, тобі від нас хвала. Я скуштував заборонений плід, умить змінився цілий світ.
Я називаюся чортом шлюбу. Одруженим я провокую згубу. Щиру пораду їм маю дати, як їм чинити, щоб не страждати. Муж неодмінно повіситись має, жінка топитись, а Поховаю їхні тіла у труну кришталеву. Першим підвів я Адама і Єву. Божу порушили засторогу. Як тепер вийдуть на очі Богу? Краще було б каменюку з'їсти, ніж у халепу таку залізти. Кари чекайте, жону і мужа. Що з вами буде? Мені байдуже.
О, моя Єво, як впав я духом, зле я зробив, що тебе послухав, наче впродовж однієї миті став я беззахисним в цілім світі. Страшно й подумати, жінко мила, що за гріхи ми з тобою вчинили.
Адам, озвись, зі схову ночі, вийди і стань перед мої очі.
Я тут. Соромлюся я, мій Боже,
Чому?
бо діло вчинив негоже, порушив я твою заборону. Не смію вийти до твого трону.
Скажи, Адам, я хочу знати, чи сам наважився до гріха ти?
О, ні! Мене сам не посмів би. Мене до гріха підбила жінка, Єва, що для добра зробив мені ти з мого ребра.
Хай перед мужем побачу жінку, що спонукала його до вчинку. О, Єва, навіщо ти це зробила? Навіщо плоду з дерева вкусила?
О Боже, невинна я, то спокусила мене змія. Хай я повірила їй, але я не хотіла вчинити зле.
О, Гавріїле, ангеле мій, тут покажися в хвилині цій. Єву й Адама геть прожени, більше не ступлять до раю вони.
З'явився ангел білий, обох із раю вигнав.
Я щойно отримав від Бога наказ. З Едему повинен я вигнати вас. Ідіть, виживайте крізь холод і страх, у зимах і зливах, на буйних вітрах. Для тебе, Адам, година прийшла свій хліб добувати у поті чола. А ти, жінка Єво, на світ грішний цей віднині у муках приводитимеш дітей.
О, горе нам, горе нам, бідні жінки, страждати ми мусимо довгі віки. Так має бути, все в Божих руках, складний та тернистий пройдемо ми шлях.
Чи скоро Господь нас покличе назад із мандрів нужденних у райський сад?
Ідіть, не вагайтесь, а кликати вас із саду я буду віднині крізь час.
О, Господи, не покинь мене ти.
Любий чоловік і діток прости, терплячою будь у незгодах доріг, і Бог тобі, Єво, пробачить твій гріх.
Так люди за вину свою пішли з небесного раю. О Боже, тобі від нас хвала.
Гарну підставу для втіхи я маю. Єву й Адама вигнав із раю. Що ж, люди слабкі, піду я за вами, своїми оплутаю вас ланцюгами. У грішному світі скрізь скверна та біди. У ньому від мене вам дітися ніде.
Досить! Рано радієш ти, сатано. Поживи не буде тобі все одно. До світу людей не підеш ти ні, а будеш як звір плазувати в багні. Людей на потіху тобі не віддам. Щасливими стануть і Єва, і Адам. Усе подолають, спокусу, біду, і житимуть вічно у райськім саду.
Трійце Пресвятая і всі небесні чини здолали владу пекла і смерть подолали ви, і вічне життя ти людям знову дав. Благословенний будь віки, Господь, що знає всі думки, і небо дарує нам.
Шановне високоповажне товариство, панове і пані, і паночки шляхетні. Не ображайтеся в фіналі за нашу гру недосконалу. Про те, як Бог створив райські сади, як Єву й Адама пустив туди, як чорт спокусив їх плодом із древа, як вигнали з раю Адама і Єву. Ми просимо вас не гніватися на них. Вони не хотіли вчинити гріх. І чорт капостив не з власної волі. Просто такі їм випали ролі. Щоб вам про добро і зло нагадати, вирішили ми вам заспівати. Нехай же пошле Господь милостивий вам добрий день і миті щасливі.